Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, 5 розділ з 12 по 15 вірш. І сталося так, що коли він, Ісус Христос, був в одному з міст, то ось чоловік, весь у проказі, побачивши Ісуса, упав до лілиць і благав його, кажучи: «Господи, якщо хочеш, то можеш мене очистити». Простягнувши руку, він доторкнувся до нього і промовив: «Хочу, стань чистим». І враз проказа зійшла з нього. І велів йому нікому про це не казати. Але йди, промовив він, покажися священникові, принеси за своє очищення так, як наказав Мойсей, для свідчення їм. Однак чутка про нього розійшлася далеко, і сходилося багато людей, щоби послухати й оздоровитися в нього від своїх недуг. Давайте уявимо собі той момент, коли Ісус Христос каже цьому прокаженому чоловікові: «Будь чистим». І він відразу стає чистим. Давайте уявимо собі ту радість, яку пережив цей чоловік, коли та хвороба, яка руйнувала його життя, яка унеможливлювала його перебування в родині, у суспільстві, вона зникла просто після слів Ісуса Христа. Я думаю, що люди, які стояли біля цього чоловіка, біля Ісуса Христа і побачили, що після слів Ісуса Христа цей чоловік став чистий від прокази, вони були дуже здивовані, але радість цієї людини, яка була хворою і тепер очистилася, тепер вона може вести життя звичайної людини, вона може бути серед своїх родичів, вона може бути у суспільстві, вона може спілкуватися, вона може відвідувати храм, вона може зростати в професії, вона може жити тим життям, яке створив Господь. Радість цієї людини, яка була прокаженою і після слів Ісуса Христа відразу стала чистою, ми не можемо порівняти з радістю тих людей, які просто бачили це. Хоча можемо порівняти і можемо сказати, що радість цієї людини, вона була надзвичайно глибша, тому що це її хвороба, тому що це її біль тепер зник, тепер відступив, тому що тепер вона особисто чиста. Я думаю, що ми такі чудеса бачимо не щодня в своєму житті. І думаю, що читаючи це оповідання, у нас з'являється час від часу така думка: от якби мені побачити, або ще точніше, от якби мені пережити умить свободу від того, що мене турбує, від хвороби, від обставин, від певної руйнації в житті, в тій чи іншій сфері, від слабкостей, від труднощей. Але сьогодні я хочу сказати про те, що в Ісусі Христі ми маємо чудо, яке відбувається відразу, і це чудо набагато більше, ніж те, що пережила ця людина, яка була прокаженою, і внаслідок слів Ісуса Христа «будь чистою» стала чистою. Коли ми приходимо до Ісуса Христа з вірою, в Ісуса Христа як в свого Спасителя, коли ми звертаємося до Ісуса Христа як до замісної жертви за свої гріхи, коли ми розуміємо проказу свого гріха, коли ми розуміємо, що не можемо вилікуватися від цієї прокази гріха ані самотужки, ані за допомогою інших людей, коли ми приходимо до Ісуса Христа, усвідомлюючи абсолютно своє безсилля справитися з цією проблемою, найбільшою проблемою нашого життя, то коли ми віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя, то коли ми звертаємося до Ісуса Христа в молитві і просимо прощення Ісуса Христа, просимо пробачення Ісуса Христа, коли ми змінюємо напрямок свого життя, тобто каємося і тепер прямуємо до Ісуса Христа задля того, щоб знайти вічне життя, ми відразу стаємо чистими в Божих очах. Ми відразу стаємо в Божих очах як Божий син, тому що вірою в Ісуса Христа ми з'єднуємося з Ісусом Христом, в союз з Ісусом Христом. Ми стаємо тілом Ісуса Христа. Ми отримуємо від Господа прощення відразу і назавжди. Ми стаємо виправданими Господом відразу і назавжди. Ми стаємо дітьми Божими відразу і назавжди. Ми стаємо спадкоємцями Божими відразу після молитви покаяння і назавжди. Ми стаємо спасенними людьми, народженими згори відразу і назавжди. Ми стаємо живими для Господа відразу і назавжди. Одного разу до Ісуса Христа прийшли Його учні, вони були в захваті від того, що вони виганяли бісів, і біси підкорювалися їм і виходили з людей, тому що Ісус Христос дав їм таку владу. І вони розповідають Ісусу Христу, і вони в захваті від того, що вони змогли зробити. А Ісус Христос їм каже, що вони мають радіти в своєму житті найбільше. Не тому, що Господь робить через них, не тому, що вони бачать, як Царство Боже розповсюджується і що вони долучені до цього розповсюдження Царства Божого, а що найбільшою причиною нашої радості, найглибшою причиною нашої радості має бути те, що ми були мертві для Господа, а в Ісусі Христі ми стали живими, що ми були засудженими, а в Ісусі Христі стали виправданими, що ми були ворогами Божими через своє народження від першого Адаму, а в Ісусі Христі ми стали дітьми Божими. Тож давайте будемо розмірковувати з вами над тим, що відбулося в той момент, коли ми прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя. І для тих, хто ще не прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, сьогодні ви почули, що відбудеться саме в той момент, коли ви приймете Ісуса Христа як свого Спасителя. І це саме аргумент для того, щоб прямо зараз прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя. Цей прокажений чоловік, він відразу став чистим від фізичної прокази.
Але ж ми з вами, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, ми з вами стаємо чистими від ще гіршої прокази, від духовної прокази, від прокази гріха відразу, як тільки приходимо до Ісуса Христа як до свого Спасителя. Для нас відкривається нове життя, чудове життя, дивовижне життя. І дуже часто спасені люди, віруючі люди в Ісуса Христа, вони не розуміються на цьому новому житті, тому що дуже мало про нього знають. Вони знаходяться вже в цьому новому житті, але не можуть його практикувати, не можуть зростати в розумінні цього життя, не можуть радіти цьому життю, не можуть радіти та насолоджуватися Божою любов'ю, тому що дуже мало про це знають, тому що їх розум не сповнюється істиною про те, що відбулося, тому що всі ці фундаментальні зміни, ці благословення, які відбулися через те, що ми повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя, і коли ми з вами повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя, це духовні речі, це духовні благословення. Їх не можна побачити фізичними очима, їх можна бачити очима віри, духовними очима, і треба бачити. Для цього нам треба з вами читати Слово Боже, для того, щоб Дух Святий відкривав нашому серцю, нашому розуму, нашим емоціям, нашій волі те, що відбулося в той момент, коли ми з вами прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, щоб радість від Господа, щоб впевненість від Господа, щоб любов Божа, вона все більше і більше сповнювала наше серце, щоб ми могли усвідомлювати її, щоб ми могли розмірковувати про неї, щоб ми могли бути змотивованими нею. Тож для цього ми з вами читаємо щодня Євангеліє від Луки разом, і я запрошую вас доєднуватися для того, щоб зростати в Господі. А також я радо запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку каналу задля того, щоб якомога більше людей зростало в любові до Ісуса Христа, а також прийняло Ісуса Христа як свого Спасителя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.